Доброго вам раночку! Ну що, будемо починати свій день з ранкової руханки. Я бачу, у вас вже неймовірно крута форма за ці місяці склалася. Марк, що ти нам хотів сказати?
А у мене є скейт.
Що в тебе є?
Скейт.
Скейт. То ти ще й окремо тренуєшся зі скейтом. Ну, це класно. Ну що ж, мої любі, ми сьогодні прокидаємося з паном Денисом. Сподіваюся, у вас буде дуже продуктивна руханка. Всім гарного дня! Денисе, ми готові розпочинати.
Дітки, доброго ранку всім. Я дуже радий, що ви до нас залучилися в такий ранній час. Що ми сьогодні будемо з вами робити? Сьогодні на тренуванні ми з вами попрацюємо дуже інтенсивно. Ми будемо працювати трішечки, до цього працювали, тобто не півгодинки, а двадцять хвилин. Але це не означає, що ми маємо з вами розслабитись, а навпаки, з вами якомога більше сьогодні, це, так би мовити, витратити свій енергоресурс, щоб на весь день нам вистачило цього запалу. З чого ми сьогодні починаємо? Почнемо ми з вами з рук. Ми з вами розім'ємо наші плечі, ставимо руки на плечі і робимо кругові оберти вперед. Поки ми з вами робимо цю вправу, я буду вам розказувати, що далі ми будемо з вами робити. Після цього ми з вами розім'ємо наш таз, перейдемо на ноги, і після цього у нас буде декілька інтенсивних вправ. І в кінці е, ми з вами зробимо дві вправи на увагу. Е, я хочу побачити, які ви в нас кмітливі. Тобто ось така в нас, е, такий в нас сьогодні з вами план. Робимо пару обертів вперед, пару обертів назад. Молодці. Зупиняємось, одну руку відводимо догори, одна в нас залишається внизу, і робимо ривкові рухи за спину. По декілька рухів. Давайте три, чотири. І після цього ми міняємо наші руки і також робимо десь три-чотири ривкові рухи назад. Знову поміняли і вже іншою рукою робимо. Знову поміняли. Молодці. Тепер руки поклали перед собою, робимо два ривкові рухи назад, розвертаємось і робимо розкриття своєї груди у бік. Поїхали. Один, два, в бік, три, чотири. Знову один, два, в бік, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ще декілька разів. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Зараз ставимо на руки на пояс і робимо кругові оберти. П'ять е, обертів в одну сторону, після ми зупиняємось і робимо п'ять обертів в іншу. Робимо це е, трішечки швидше, тобто не, не робимо це повільно. Ми маємо дуже добре себе розім'яти. Нагадую, ми сьогодні будемо працювати дуже в інтенсивному темпі. Поміняли напрямок і поїхали в обратному напрямку. Молодці. Зараз підіймаємо наше коліно і робимо кругові оберти ногою. Поїхали. Один, два, три, чотири. Поміняли ножку. Один, два, три, чотири. Знову поміняли. Один, два, три, чотири. І знову поміняли. Один, два, три, чотири. Молодці. Зараз взяли коліно до себе і зафіксували себе в такому положенні. Зараз ми з вами розім'я, розім'ємо м'язи ноги і одразу ж перейдемо до вправ. Тримаємо, тримаємо, молодці, поміняли ножку. Молодці, тримаємо. Бачу, деякі дітки е, додають голеностоп, тобто намагаються його розім'яти. Так, це можна робити. Такі кругові оберти. Це дуже е, також добре розім'є наші ноги. Молодці. Тепер ще один раз поміняли ногу. Також зафіксували себе десь на п'ять-сім секунд. Молодці, дуже гарно виходить. І знову поміняли. Я вже маю е, такий дуже добрий досвід спостерігати, що на початку, коли ми почали з вами займатися, багато дітей не могли цю вправу так досконально виконувати, але вже я зараз бачу, що є дуже великий прогрес, ви великі молодці, вже добре стоїте. Молодці. Тепер закидуємо ногу назад, ось такому і, і утримуємо. При цьому можна руку винести вперед, якщо дуже тяжко втримувати рівновагу, або двома руками тримати себе ззаді за ногу. Кому як вдобніше. Потримали, потримали і поміняли ножку. Взяли іншу. І також максимально до сідниці маємо її притягнути. Молодці. Дуже добре, молодці.
Знову поміняли ножку. Потримаємо. Декілька секунд. І знову поміняли. Так, так, так. Молодці. Зараз останнє, що ми з вами зробимо, ми зробимо з вами наклін до одної ноги, посередині і до правої. І після цього вже будемо переходити до вправ. Поїхали. Один, два, три. Піднімаємось. Чотири. Ось на такий рух ми будемо з вами робити. Поїхали. Один, два, три, чотири. Підняли. Один, два, три, чотири. Піднялись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер це ж саме, тільки в зворотньому напрямку. Починаємо, ми починали з лівої до правої робити, тепер з правої до лівої. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Один, два, три, чотири. І останній раз. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер ми переходимо з вами до активних наших тренувань. Перше, що ми будемо робити, це буде біг на місці. Ми починаємо з колін. Тепер увага, ми після того, як зробимо цей біг, ми перейдемо до присідань. Нагадуємо, присідання. Руки ми витягуємо вперед і ми робимо наше саме присідання. Тобто у нас буде два рухи в одному, в одно, в одній вправі. Тобто ми робимо це без зупинок. Починаємо з бігу. Після цього я даю команду, і ми одразу ж переходимо до присідання. Приготувались. Встаємо. Поїхали. Починаємо бігти на місці. Максимально швидко, максимально, максимально, максимально швиденько. Біжимо, біжимо, біжимо. Оп, зупинились. Ножки розставили, ручки вперед і поїхали. Один, два, спинку рівно тримаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, молодці, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять разів, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Зараз у вас п'ять секунд відпочинку. Я вам поки розкажу, що ми будемо робити далі. Так, у нас, також у нас спочатку буде біг на місці, але вже ми будемо закидувати ноги назад. І у нас буде приставний крок. Як це будемо ми робити? Ви виставляєте дуже широко ноги, і ви маєте трошечки присісти і робити ось такий приставний крок. Зліва вправо, справа наліво. Ось таким чином.
Так, так, так. Тобто ви присідаєте і робите приставний крок. Управо, зупинились, і потім вліво. Приготувались. Починаємо з бігу на місці. Нагадую, закидуємо ноги назад. Приготувались. Поїхали. Починаємо, починаємо біг. Швидше, швидше ускорюємо наш темп. Працюємо, працюємо ще декілька секунд. Молодці, зупиняємось. Ноги якомога ширше, руки вперед, присідаємо і робимо. Два вправо, зупинились. І два вліво. Молодці, знову два вправо, не підіймаємось. І два вліво. Знову два вправо. І також два вліво. Ще два рази. Вправо. Зупинились. І вліво. І останній. Вправо. І вліво. Молодці. Зараз також ви відпочиваєте. Е, одне, хочу, щоб ви подивилися цю вправу, яку ми робили. Ви маєте присісти, спина у вас має бути рівна. Не трішечки зігнути коліна, а саме присісти. Але це вже ми, я вам демонструю, щоб ми на наступний раз робили це без а, помилок. Що ми зараз будемо робити? Також ми з вами додаємо біг, але вже на місці. До себе піднімаємо ноги ось таким чином. І наступну вправу, яку ми будемо з вами робити, вона вже вам відома. Одну ногу ми викидаємо вперед, руки у нас донизу, і робимо ось такий випад ногою. Увага, робимо десять разів на одну ногу, потім одразу ж поміняємо і робимо десять разів на іншу. Приготувались. Починаємо, нагадую, з підняття ног посередині. Приготувались, поїхали. Починаємо ось в такому в темпі. Ви працюєте, я за вами дивлюся. Працюємо, працюємо, працюємо. Темп беремо швидкий. Молодці, молодці, молодці. Давайте, стараємось. Ще декілька секунд. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, зупиняємось. Я викидаю ліву ногу вперед. Право в мене назад відходить. Ось таким чином. І поїхали. Один, Два. Три. Чотири. Намагайтеся, щоб ваше коліно, коліно мінімально е, е, доторкалося до вашої підлоги. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Поміняли ножку, тепер право вперед, ліво назад. Поїхали. Один, два. Намагайтеся повільно себе опускати, але швидко підійматися. Три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер також у вас е, знову відпочинок декілька секунд, я вам е, розкажу, що будемо робити далі. Наступна вправа, а, о, починаємо також з бігу на місці. Закидаємо наші п'яти з боку. І після цього яка в нас буде вправа? Е, ми зробимо п'ять секунд відпочинок і будемо вже те, що я вам розказував з початку тренування, е, будемо працювати на вашу кмітливість. Ваша задача буде, ви всі присядете і будете робити ось такі маленькі присідання. Від, від, ну, але дуже важлива така, е, важливий момент, що ви маєте ось е, від, відриватись все одно від землі. І по моїй команді, коли я дам вам можливість, ви маєте випригнути і зробити хлопок над головою. Це ми вже будемо з вами робити після останнього нашого бігу. Приготувались. Нагадую, ноги закидуємо в бік. Поїхали. Починаємо працювати, в бік закидуємо ноги. Так, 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 працюємо, працюємо, працюємо. Поїхали п'ятнадцять секунд. Один, два, працюємо, працюємо. Швидше там беремо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще швидше, п'ять секунд останніх, одинадцять, дванадцять, молодці, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, молодці. Присідаємо з вами разом зі мною, будемо робити. Починаємо. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Оп. Випригнули над собою хлопок, молодці. Знову присіли, оп. Знову маленькі присідання. Присідаємо, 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 оп. І вистрибуємо. Здорово. Продовжуємо з вами. Присідаємо, присідаємо, присідаємо. Оп. Випригуємо. Давайте ще два рази.
Присідаємо, молодці, молодці. Оп, вистрибнули. Знову присіли останній раз. Максимально себе навантажити треба зараз. Присідаємо і останній. Молодці. Тепер ми з вами робимо невеличкий видих і потягнемо трішечки наші ноги після таких вправ. Що ми з вами робимо? Ногу ставимо на п'яту і розтягуємо задню поверхність всієї нашої ноги. Утримуємо себе в такому положенні декілька секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири. Молодці. Спинку рівно намагаємось тримати. П'ять, шість, сім. Поміняли ножку також вже на другу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Тепер ми стоїмо з вами рівно і робимо підняття ноги в бік. Поїхали. Один. Однією ножкою. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Намагайтесь утримати рівновагу, щоб вас не хитало зі сторони в сторону. Поїхали іншою ногою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер це ж саме, але вперед і назад. Поїхали з правої ноги, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останні два рази дев'ять, десять. Молодці. Підходьте до своїх камер. Підходьте, підходьте. А, зараз ваші мікрофони.
Так, у нас одна.
Я хочу вас спитати, як ви сьогодні провели це тренування, як вам нагрузка, щоб я міг також для себе давати більше, але або давати менше.
Дуже класно.
Дітки, у вас є можливість вімкнути ваші
Як вам?
А я дуже класно.
мікрофончики і сказати.
Де ви живете?
Ми живемо в місті Одеса.
Ага, зрозуміло. Ну, я вчуся кататися на скейті. Подивіться, який у мене скейт.
Марк, як, як тобі тренування? Сподобалось? Не важко?
Тебе стиль.
Е, ну, важко мені.
Трішечки важко, так?
Да.
А іншим діткам як вам?
Данилко, тобі як?
Подобалось.
Сподобалось.
Мені сподобалось теж дуже.
А вот мне понравится приседать.
Присідати
Мені
Ще раз, ще раз.
вам.
сподобалося, що ви показали все при все.
Вот так вот приседать и хлопать.
Я зрозумів.
І мені сподобалося е, Сподобалось.
А, що я маю вам сказати? Ви, ви сьогодні дуже великі молодці. Сьогодні провели дуже інтенсивне тренування. А, я з вами на неділі. Я також гадаю, що ви до нас залучитесь, і я буду дуже радий з вами провести знову тренування. Ви дуже великі молодці.
До побачення.
Дякую вам.
Дуже вам дякуємо, всім гарного дня.
Побачення.
Чекаю вас на наступних наших заняттях. Денисе, гарного дня вам.
Дякую за таку руханку.
До побачення всім.
Гарного дня.